Я би хотів грати
І всім привіт! Сьогодні будемо грати в ранговий бой, да.
ранговий.
Е, давайте запускаю зразу його. І так.
По світу.
Грузить мо бой. Грузить матч. Ой, ограб... е, Це каже карта ограблення. На- е, Я, напевно, беру сюди. Я беру, ї- я беру і Дже- Джесі сюди. А, так, Едгарчик, це обов'язково. А може в тебе є.
Ну, нормально.
Да, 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 нехай відбере. Все, нормально, Скольт є на одинадцять з наряже з гіперзарядом. Я і ще є Едгар на десять, це нормально. Ой, да, я вже на залізній лігі. Немножечко тебе трохи пограли, поки відкрилася сам режим знову. Да, бо пам'ятаєте, що було в минулій у нас серії і чому от в минулій серії, тому що в мене ще, крім того, цілий вечір сам Бравл Старс повністю не робив, тому да. Можливо, що якось перебіжками сьогодні ще докачаємо нашого Бастера. Нашого ж Бастера качали, вроде бы, да? Реально, нагадайте, бо я трошки підзабув з минулого ролика, що ми робили взагалі на ньому. Що ми реально купа всього робили в минулому, минулому відео. Давай, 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 давай. Оп. Майже, кстати, залишилось дев'ятнадцять відсотків ящика. І майже в мене накоплений, кстати, гіперзаряд. Это нормально. Не охуел? Слушайте, ви тут не охеріли трошечки. Нема такого ощущения, що ви трохи приофігіваєте. Ну, зараз устроить вам, испортить вам тут всю лавину нафиг. О, все. Ну, що, ви виложите гіперзаряд свій. Так, плюс. Скількись там мені дало. Соточку аж. Окей, йдемо дальше. Ти що ти все забрав туди?
Та бо як це?
А. Я сюди зразу ж кого беру навіть. То без. е, Що це таке? От служення якраз як та карта постепенно розрушається. Давайте цей, а тобі. Ларі і Лорі можна тобі взяти. Ну, Едгар це не очень, типу, нормальний, но. Так, пусть буде Ларі і Лорі, а мені тут вроде бы все хватить, все нормально, мені все понравилось. Мені б ще купити якийсь такий вот би. Скорость перезарядки. О, это було б хорошо купити на нього скорость перезарядки, мені здається.
Може спавти кусти.
О, нормально. Ну, у мене взагалі норм тімейти. Е, Мені здається, що я нормально не затащу.
Ой, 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 ой. Як неловко що вийшло. Та вже проіграть нам, да? Неловко то вийшло. Ну, буває. Буває, якби. Давайте улучшаємо, коротше, ще одну частину зараз на максимум прока... прокачуємо. І там на іншу. Нормально, нормально, нормально. Так, це є. Е, ходимо таку от лавік, просто таку ходжу, покручуся. Туди сюди. Оп, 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 оп. Е, мені б ще, мені б ще отут забити цього. Е, все, хорош. Боже. А вон там. Так, добре, це забираємо також. Все, пошли ти далі. Продовжуємо. Давайте ще, певно, дві катки ранговий бой і підемо покажи Бастера. І тоді вернемось також в ранговий бой, типа.
То йди тут.
А. Ну, давай дальше таку. У нас тут, я считаю, кстати, все нормально. У нас зараз всі є з цими вот. З гіперзарядами. Всі сріблі до мене дуже нормально. Мені здається, що в мене нормальна команда. Тіма, тіма нормальна. Все. Ходять. Давай, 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 Кольт, зразу, просто зразу треба було вставати. Та ну боже, що це за фігні? Що, Кольт, що, що він радий йде, не стає, а такий споздаль. Такий, ой, я ж... Я ж згадав. Мені просто треба накупити, коротше, гіпер, гіперзаряд. І активувати буду його. О, ну все, вам тут всім кінець. І що? І що я добре зробив? Я його використав? Я не використав гіперзаряд! А ульту використав! Що це таке має бути? Ну і що це таке? Давай, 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 там Спайк, рознось всіх. Рознось. Та ёб твою мать! Я тут всім устрою нафіг.
Все, нафіг, біжим! А, ну, блін, ну ми по зараз програємо. Давайте ще я зараз. Ну що, ну ця от карта вообще дуже фігова. Мені ця карта саме найменше подобається. Тут, отут саме найтяжкіше виграти, мені здається, от на цій карті. Ми вже все, ми тут вже. Так, нам ще одну, як казав, картку в... Боже, ранговий матч і йдемо докачаємо Бастера. Хоча б Бастера сьогодні докачаємо ще. Та ну опять це кольцо! А, Капітан команди, спасибо, що вказуєте нікнейми. Ну, я тепер беру цього, а тобі я раджу брати, може, Шеллі на одинадцять в тебе. Та ну який Едгар? Та ну брати треба, щоб сильніших ви брали, а не слабких. О, цього взагалі нема.
Е,
Ніякої ліги ще.
але він попав в срібло.
Так він, напевно, став з якимось, типа, як, е, як його? Е, типа, як по-дружески, типа, знаєш там? Вроде би там по-дружески, типа, там якось йде інакший підбор, типа.
А,
Якщо да, якщо один, то там типа, йде підбор іменно, типа, таких, як ти противник. А там, якщо под... разом ще з кимось, там якось у вас йде інший підбор. Я не
але Спайк ну взагалі сильний.
Ну да. Да, ну да. Давай, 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 добивайте, просто стоїмо і...
Навіть якщо ви помираєте.
А, ну нафіг.
Нічого погано.
Треба, щоб цей вот від Фенг опять ульту свою накупив. Його ульта вообще, мені вона найбільше подобається ульта Фенга. Він такий собі зразу ж залітає нафіг і устраює тут бомбёжку. Давай, давай, давай. Ага, все. Я просто зараз заходжу і ульт, якщо що, ульт, ультою. Давай, Фенг, давай, давай, давай. А, у нас тут все очень фігово. Тут от все фігово. Якщо вони просто стануть хоча б на п'ять секунд, ми тут всі програємо. Не... А як він не мог? Як він накоп... А, боже, я його копію вбивав весь цей час.
Давайте, дайте щось нормальне, я не хочу. О, нові горизонти. Оце нормальна карта.
О,
Это обов'язково сюди. Вот это вот виберемо.
ти завжди Кольта береш.
М.
Ну, бо Джесі... О, ну, Фенг підходить.
А. О, Фенг. Нормально. И... А! Это что такое? Это что за подбор?
А це як навіть жодного нема. Це вообще. Ніхто не заходив в карту. Це буде легко.
Навіть ніхто не помер.
Ну, легко.
Навіть ніхто не помер.
А, а Фенг міг померти за секунду.
Так, все. А в мене тут такі є. І Лоли. А, ну, Фенг просто.
Фенг зразу всі. Тобі я таку ціну зразу. Ні, ну тобі ще два рази.
Так, я уже ты включить Бастера, а я еще уже купить э, вот эту вот э, на второй, вот эту вот эту фигню, швидку перезарядку. А, кстати, ведь вона така дорога, кстати, та фі... Себе де вже тут пропали це вот?
Не знаю.
Щоб було більше. Що хтось прокачався чи що. Коротше, йдемо в... Це що? А, а, така карта, добре, йдемо на неї. Бастера прокачати. Там мені всього реально дві катки зараз виграти. Да і все. О, це така стара. Ну ні, це не дуже така стара. О, себе тільки. А ні, є золото. А чого тому що таки в мене одного царі було, а там ще було золото, що я типу такий самий найкрутіший зі всіх. Так, сюди йдемо. Я попробую зараз того взагалі загнати в куто, якби. Не факт, що вибереться, ну а може, може вибратись. Все. Блін, мені треба відживитись, мені треба відрегенитись. Все, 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 хватить, я постою, я постою, так, я тут вже фармити. Все добре. Тут так все нормально. Оп. Оп, оп, оп. Так. Фенг, я там плохо, що там був Фенг.
Так. А, блин, так, э, ну окей, ну так вбив, но все равно. Я получив кубків плюс. э, Ага. Тобто мені ще катка виграти і все, ми завершили на Бастера все. Що б треба було і не треба було. І переходимо там буде наступному відео на щось інакше. Вже алмазна, ніфіга себе, нормально. От алмазна це от вже нормально. Може срібла та, та, та бронзова, ну це так легко типу, получити. А от алмаз там така трохи, мені здається, що важче. Для получки. Для пуша. Може, ну, я казав, що у цій серії теж трошки попушим мені і срібну, і не. Ах ви ж! Дінамайк. Для нього нема на ніякого індивідуального його спрея. Окей, просто тако ходимо. Повземо нафіг. Він реально такий дуже сильно помалий, мені здається, як е, е, ходити, тому що, ну. Хоча він сам дуже такий е, з цим от своїм причандалами, всім оборудованням, то він, напевно, через це так е, помало ходить. Ну, бо мені здається, що він дуже, мені здається, помалий. Опа. Та хватить! Діна! Та ну ёб твою мать, ну це дикий. Бонні, прибий просто його! Його надо прибити раз. Цього Дінамайка не дойде по-нормальному. Все, одна катка, я казав, йдемо далі в рангові бої, хоча б тоді маємо апнути е, наступне срібло і получити відкритий ранговий стардроп. Ну да, у нас сьогодні багато планів на ролик, ви що думали? Вот, а ви що в наших коментарях, що вам подобається ролик по Brawl Stars, тому що вони виходять дуже великими, інтересними. Я в них дуже багато бомблю. Вот, напишіть просто в коментарях, чи подобається, чи ні, щоб я знав, чи знімати мені далі Brawl Stars багато, чи може трошки поменше його знімати. Чи вас взагалі устраює і количество роликів, і час, скільки ролики йдуть по Brawl Stars. Во. Ну, не всі мають час подивитися дуже вели- типа, великий ролик на двадцять-тридцять хвилин. І вам хотілося б трохи менше. Ну, от напишіть. А, ви нафіг. Скільки не хватає? Три кубка мені не хватає. Ну, мені ще хоча б е, зараз на таке третє, п'яте місце зайняти. Добре. Давайте ще останній раз.
І доапаємося рано. Е, алмазна є. Ну, кстати, алмазної що реально багато. То люди реально апають, типа, це тільки другий день рангових боїв, а люди вже, дивіться, собі апнули і який вже ранговий. Е, і срібло, і все, і золото. Ну реально, от люди грають так нормально, то я. Ну, я не рідко граю в рангові бої, ну а от, типа, от, вчора я взагалі не міг грати, тому що він в мене навіть не працював, не то, що. А сьогодні я от тільки от грав, так що до третього срібла. О, боже, до третього срібла, до... Просто, просто типа, до срібла докачався і все. І от зараз от записую з вами ролик. Качаємося далі, якби. Ну, блін, чим далі, реально там чим сложніше, тому що там дай потім заборона персонажів. Вроде би по дві катки там може тепер буде грати. Типу, там далі реально чим сложніше. Чим далі в ліс нафіг, чим, чим страшніше нафіг. Ага. Шеллі. Давай, він просто ви- викинь же з катки. А ні. А ні, викинула все-таки. Окей, спасибо. Просто я не хочу що тут грати. Все, ми апали його і біжимо быстренько в рангову лігу. Входимо. Захват кристалла. Вагонет починає почне що-то та там. Я зразу ж беру своего любимого. Е, Кольтона. А, все, ну зразу, зразу ж знають, кого вони беруть, окей. Все, ми така команда, що швидко зреагували, швидко все зробили. Е, так, у нас тут всі в команді срібна ліга. Ну, у мене якісь трохи такі фігові чувачки, це вам скажу. А в той команді трохи ліпше. Чому одразу тільки на їхню? Так, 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 там там Стюш, да? Нам не надо тако. Тут стат... А, тут у мене нема кристалів. Я думаю, що може я зібрав один. А, тут ще карта знищується. Тут це фігово, що карта знищується помало. Так, Міко. Мавпа. Мавпа. Ліпше йди. А я можу прямо прострілити вагонетку? Хто знає? Чи таке возможно? Чи я просто дав. Я не пам'ятаю. Давай, давай, назад, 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 быстро. Я стережу всі. Я стережу входи і виходи нафіг звідси. Давай, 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 давай. Ну реально, сюди нормально підходить Морті, типа, от не на гемграб. Гемграб це вообще, типа, Морті сюди. Підходить найліпше, мені здається. Що от ліпше Мортіса нема. От зараз би вбити Мікаелю, наприклад. І ще цього, і все, у нас просто все є. Все, забирай всі, і ми будемо тепер просто стерегти вже Мор- Мортіс.
Та ну Мортіс, ну куди ти? Безсмертний, що ли? Безсмертний гусь, голуб синяк, хрінобустра паркурист. Я ж кажу, що він, блін, зараз дограється. А, все, бой окончен. Спасибо, що не помер. Все, ще катка. Кстати, що добре, що за це, знаєте, що зразу мастерство прокачується. Це дуже класно. Вже так собі граю і мастерство, типа, на деяких персонажів качаю. Ну, мені нормально. Падающая звезда. Окей. Карта називається. Я думаю, кольта, це понятно, я беру. Ну, бо за кольта, типу, мене покаж, покаж. Треба реально почати, можливо, Едгара. Так я вибираю, во! Я пам'ятаю, у мене вже таке раз було, типу, що воно залагало просто все. Е, треба почати мені, можливо, Едгара. Ще якусь брали, щоб у мене було багато на дев'ят... на... Е, хоча б на дев'яту силу. Я кажу, що там буду на десяту качати, ну можна ще й на десяту. Вообще, кольта можна вкачати, я вам зараз скажу. Кольта можна і вкачати, і на... Е, і на одинадцяту можна силу вкачати. Тому що і рано чи пізно його і так потім випаде. Е, цей. Боже, е, гіперзаряд. Ну, можливо, поки що не буду качати. Так, Бравлбол, окей. Тут легко, тут просто я зараз собі быстренько заб'ю за нього гол. Можливо, бери, я не знаю. Що тепер? А, фу, ну знаєш, наша команда дуже швидко взяла ігроки. Ага. Ну, нас фігово, що Дінамайк дальник. А вот... Е... Інше мені подобається. Типу, Пайпер це взагалі нормально. Ще б був би ліпше би Міко, мені здається, що Міко сюди би добре підійшов би. Не знаю чому. Що він би зразу скакнув би, забрав би м'яч і все. Блін, ця команда, ну, ця команда дуже нормально так по тактиці згенерувалась. Типу, вона зразу ж поняла, що я маю куди йти? А наша команда ні, наша протка куди-небудь. Да, опять, все, зараз буде п'ять гол. Рахуємо. п'ять чотири. Да, зараз буде гол. Зараз буде гол. От, двадцять секунд і вони забрали, нам вже забили перший гол. Перший гол і ще десять і все. У нас це. Кстати, тут якийсь подарок. А. У нас укриття нехай буде. Хай буде укриття. Карта. Що там щось бачили в магазині світиться, я не знаю, хочу забрати. Можливо, там якийсь подарунок, підарунок, що нам дають. Е... Може, бери Ель Примато? Я не знаю. Ні, Мортіс, Мортіса, Мортіса, вибирай бой Мортіса. От він буде саме найліпший. Та ну який Стю? Стю ні, Стю сюди, фу, Стю фу.
І в них, і в нас всі стрім- на срібній лізі. Все, а я вже зараз буду на срібній лізі і один. А це рахується чи як воно правильно? Я там не знаю, рахується. Блін, наф- нафіга я использував цей гаджет не туди, куди надо було. Треба постріляти отак от стіночки, щоб вони тут не змогли ховатись мені. Бо що мені погано потрібно, якщо вони реально сюди прийдуть і будуть е, лазити і ховатися будуть. Так, нам сам мужика добивати хочуть! Не тут, а ще всі добивають наших мужиків. О, якщо б я не помер, би зараз все було нормально. Не треба було помер. А. Стю! Попитаюся, попитаюся, попитаюся зараз вбити Нані нафіг! Все, Нані мертва! Нані мертва! Стріляй, стріляй, стріляй! Yes, молодець! Стю, ти просто молодець! Ой! Друга бронза! Шей! Аж душу...
Хто відкриває? Я?
Аж душу пора...
У, бляха, скін на Майка, скін на Майка.
І- Вау!
Це на Джина ж.
О, Це на Джина на Лу. Да.
Хіба?
Да. А что, я не могу? Вот.
Хіба на Лу це скін? Був з тим.
Ну да, я покажу. Нормально, іконка така. Я тепер буду цю брати. Нормально мені.
Нарешті.
Нова якась ну, класна іконка, хоча б що та. Зараз, е, де, е, боже. Алло, вот. А, він не тут, тож треба йти в. Я треба йти в теми.
Кого?
Раунд. А, як той скін взагалі видалили на даний момент.
Бляха.
Ну, я хочу цей вот. Я можу покажу таку собі стати іконку. Може, вона була цього зайцем, но вона така. Це така, знаєте, така одушевляє, така спокійна. Потім. І давайте ще зберемо вот, отут подарочок, добре. Е, на цьому все. Закінчуємо наше відео. З вами був я, Кольт, тобто Матвій. Ми прокачали себе, я прокачав на другу цю фігню. Кстати, нормально, золота. Вот хочу золоту. А, вот де починається всяка фігня.
А, та.
Вот, тут уже себе най... на- Тут ми себе найгірше, коротше, буде тяжкіше.
Я через волос
Ну, я буду показати далі. Хочу треба йти до золотої ліги. З вами був я, Твій, удачі всім па-па. Зустрінемось на моєму каналі. Так.